Друзі, вітаю вас. У середмісті Києва сталася стрілянина день сьогоднішній. Будемо про це говорити і також про те, що Російська Федерація, країна-терорист, не змінила цілей своїх. Вони про це офіційно говорять, там про денацифікацію, демілітаризацію, направду, але зараз тероризують цивільних. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках з нами. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Дякую вам за ваш час, пане Іване. Отже, до Голосіївського району, перш за все, до цієї головної теми дня сьогоднішнього в столиці України, зокрема, ну, ми розуміємо, що так чи інакше, ну, і різні обставини і підстави тих чи інших подій, зокрема, от стрілянина, яка відбулася сьогодні в цьому районі столиці, бувають, але поки що джерел немає, але інформація не підтверджена. Якщо це дійсно виявиться, що це співробітник однієї з правоохоронних інституцій України, які висновки можемо робити?
Ну, поки що висновків мало, поясню чому.
Угу.
Окей, ми знаємо, була стрілянина і все. Ми не знаємо, за яких обставин, хто саме відкрив вогонь, що за ситуація була.
Угу. Так.
Це була самооборона, це, не знаю, там, п'яна якась історія, бо все може бути, не забувайте.
Так.
Це може бути людина з фейковим посвідченням. І зараз ця інституція вийде з запереченням, скаже: ні, такої людини ніколи не було, це все фейк.
Угу.
Ще раз, ринок фейкових посвідчень, він дуже активний, тим паче буквально вчора тільки рапортували про затримання людини з посвідченням ОБСЄ, яке було фейковим, ну, на митниці, звісно, цікаво.
<laughs>
Ну, це дипломати дозволяли показувати просто вікно поліцейському і спокійно їхати далі.
Так.
Тому ще раз, будуть розбиратися, дивитися, і ми зрозуміємо, що це взагалі було. Але ще раз, зброї дуже багато. Зброї багато, ринок, навіть не ринок, сфера нагородної зброї, вона дуже величезна. Я знаю, тільки в одному році за один місяць там було видано тільки 10 тисяч дозволів на вогнепальну нагородну зброю. 10 тисяч дозволів за один місяць. Тобто відповідні підрозділи Нацполіції, вони працюють як оці зайчики з реклами Duracell, просто от в режимі по видачі цих.
Угу. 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 <clears throat> Чи можемо ми, хоча з іншого боку, я думаю, і звісно ж, впевнений, у всіх наших правоохоронних органах розуміють, що ФСБ працює. Так чи інакше, ждуни, агенти є і тут, які чекають свого моменту. Чи може я так висловитися?
Ну, знову-таки, я не хочу спекулювати на цій темі, бо у нас мало деталей, мало, не зрозуміло.
Там.
ФСБшники, ну їх по факту тут немає в Україні. Це все наші громадяни. Всі ФСБшники були або виловлені, або втікли самостійно там перші, там, або до повномасштабки, або після повномасштабки вони вже були затримані. Зараз це тільки наші громадяни. Наші співгромадяни, які продовжують працювати на Російську Федерацію, продовжують вербуватися на четвертий рік війни. Ну, для мене це взагалі тема незрозуміла, відверто. Немає в мене відповіді. Як на мене, не існує таких грошей, за які ти погодишся Працювати, перебувати під обстрілами, знищувати свою країну, перебувати під обстрілом. Я не кажу там момент, там ти робиш якусь інтелектуальну працю, це вже така дискусійна історія.
<clears throat>
Но тут ти постійно під обстрілами, ти так як всі знаходишся тут, прилітає по твоїх рідних, близьких, через одне рукотискання в тебе 100% є хтось загиблий, хтось поранений серед цивільних і хтось, хто перебуває на фронті. І все одно люди погоджуються.
Перепрошую, пане Іване, але тут хочеться вжити слово «сволота». Да. А є ще громадяни Китаю, двох з яких затримано було нещодавно.
Чудові громадяни Китаю, це дійсно чудовий кейс, давайте його проговоримо. Такі речі не новина. Затримані, вірніше, шпигуни з Китаю – це не новина, це не щось таке «вау, ніколи у нас такого не було».
Ага. Угу.
Були раніше, раніше їх бачили. Це так само, як і угорські шпигуни. Були, фіксували, але справи там тихесенько закривалися, бо не хотіли псувати стосунки з Китайською Народною Республікою. Китай загалом проявляє активність, цікавість до України. Згадати тільки Мотор Січ, підприємство, яке вони хотіли свого часу придбати, їм потрібні були двигуни до гелікоптерів, їм не вдалося.
Так.
Але саме в цьому кейсі тут дійсно цікава історія. Служба безпеки України в таких політичних історіях не працює самостійно. Ну, Василь Малюк такі речі самостійно не ухвалює, бо є вище політичне керівництво, є людина, яка його призначала на цю посаду. Як виглядає процедура? Збираються дані від контррозвідників, слідчих, що от у нас є кримінальне провадження, в рамках нього ми задокументували протиправну діяльність китайських громадян, ось відео, ось аудіо, от тут є пропозиція грошових коштів до нашого співробітника нашого оборонного підприємства. Він начебто погодився взяти гроші, але працює на СБУ. Принесли все президенту Зеленському, не знаю, там 2, 3, 5 хвилин йому показують відео, 10 хвилин пояснюють, і він дає свою вказівку. Це не тільки президент Зеленський, це будь-який президент робить такі речі. Або по-тихому, тихесенько затримати, тихесенько передати китайцям і більше це не оприлюднювати. Або все ж таки виносити в публічний простір. І було останнє рішення ухвалено: виносимо в публічний простір. Затримуємо, показуємо, розкриваємо всі карти на столі. Як на мене, зараз є два великі такі магістральні кейси, які слідчим треба буде дослідити. Перший. Чи це дійсно була вказівка китайських спецслужб або китайських там військових з'ясувати, які у України є можливості по ракетній програмі, що саме з цим Нептуном, наскільки він дійсно він кращий, чим китайські зразки, що в ньому є суперово, що в ньому не дуже суперово. Вкрадіть цю ракету, вкрадіть креслення, привезіть до Пекіну.
Що це? Ну, що це? Спецслужби? Окей, це одна історія.
Так.
Чи може бути інша історія, що ми знаємо, в Китаї є три величезні програми, за якими вони функціонують. Три величезні. Перше, один пояс, один шлях. Ми знаємо, це вся історія зрозуміла. Зроблено в Китаї 2025, тобто релокація підприємств, це в Китаї, розуміємо. І третя, військово-цивільна кооперація. Військово-цивільна. Це означає, що будь-який громадянин Китаю, де б він не перебував, в Улан-Баторі, в Києві, в Дарницькому районі, в Манхеттені, десь там Іст-Сайді, він повинен щось робити, <clears throat> щоб допомагати своєму власному уряду. Є можливість вкрасти якісь секретні технології? Вкради. Є можливість вкрасти якісь, не знаю, там, креслення? Вкради, передай. І, можливо, як варіант, він проявив ініціативу, це ось громадянин разом зі своїм батьком, спробували підійти до українського інженера, отримати доступ до технологій, не знаю, за гроші, за там, не знаю, обіцянку китайського паспорту, що завгодно. І ось таким чином вислужитися перед своїм вищим керівництвом у Пекіні. Тут для слідчих буде такий великий вал роботи, треба буде пропрацювати. І чим це завершиться? Як на мене, ця справа завершиться передачею цих громадян Китаю до Китайської Народної Республіки в вигляді жесту доброї волі. Ніхто з Китаєм сваритися не хоче, давати їм по 25 років ув'язнення, хоча у нас таких термінів немає, там, здається, 15 пожиттєво ніхто давати не буде. Головна мета – показати Китаю, що ми тут, ми з вами готові співпрацювати. Згадайте, будь ласка, ваших солдатів удачі, які у нас були затримані, ці ось, ну, найманці, ми ж вам повернули, ми ж їх не засуджували. Ось є ще двоє таких зайчиків, тато та синочок. Ми готові вам їх повернути. Ну, хочемо нормальні стосунки, нормальні дипломатичні відносини. Яке бачення? Яка загальна мета? Щоб Китай принаймні хоч трішечки залишався в орбіті інтересів України, або навпаки, Україна хоч трішечки залишалася в орбіті інтересів Китаю. Якщо Китай буде хоча б трішки більше до нас ставитися, то, можливо, є вірогідність, що менше буде допомагати Росії, або більш займати нейтральну якусь позицію. Я думаю, це намагання вибудовувати нормальні стосунки з Китайською Республікою.
Допомогти їм на рівні МЗС висловлюватись так, як вони звикли висловлюватись про ті чи інші випадки, чи то з найманцями, чи то з війною Росії проти України і так далі. Ну, окей. Я сподіваюся, що така робота дійсно, ну, ми бачимо, що вона ведеться. Можливо, як ви кажете, про багато кейсів нам і не розповідають, та, агентурно, ну, там, боротьби з агентурною роботою. Фактично, це залишається за кадром.
Звісно, особливо, якщо так, я перепрошую, якщо це особливо дуже тонкі країни, які дуже там тендітні, ми не можемо з ними псувати стосунки. Наприклад, ми знаємо, що американці збирають дані на території України. Ми ж не будемо ловити американських шпигунів, все, ну, це наші союзники, не будемо псувати стосунки.
Угу.
Так само, як і польські розвідники, вони присутні в Україні, вони ж теж спілкуються, заводять знайомства, але їм не заважають, бо є аеропорт Жешув. <clears throat> До речі, там черговий скандал з цим аеропортом, що його хочуть поставити на реконструкцію. Ну, дуже багато тонких матерій, які треба враховувати, і не можна отак рубати з плеча.
Ну, це, да, про Жешув ми мали поговорити, пане Іване. Ну, добре, давайте з цієї теми зайдемо. Хоча, що важливо, чому про Жешув? Бо нібито і підтримка України відновилась, так? Я би сказав, що на кордоні, поблизу кордону з Україною в Польщі є ще там декілька аеропортів, які б теоретично могли б для цих цілей використовуватись. Хоча наймасштабніший це, звісно ж, порт Жешува. Але от ви кажете скандал, можливо, це дійсно полякам от захотіли вже зараз провести <laughs> ці реконструкції.
Ну, дивіться, незрозуміла історія. Давайте для трішки контексту. Анджей Дуда заявив про те, що місцева влада хоче відправити цей аеродром на реконструкцію.
Та-там. Так.
Там була величезна тирада, образа на Україну. Ви що вирішили, що це ваш аеродром, що наша інфраструктура то є ваша інфраструктура. Я припускаю, це пов'язано з тим, що поляки не запросили на там якісь масштабні заходи. От щось там велике. Я до кінця відверто скажу, я не
Дипломатія, буває.
маю розуміння, що там було під килимна якась образа, якась не було якогось запрошення на щось дуже велике, без деталізації. Не йдеться мова про саміт, я розумію, там про, можливо, якісь там про якісь грошові історії, от з цим пов'язано, і от така погроза, що можете хоч з повітря кидати свої вантажі, ми Україні стільки допомогли, стільки військової техніки. Моє бачення таке: не можна псувати стосунки. Якщо є можливість їх відновити, одразу там повинен їхати десант українських дипломатів, налагоджувати стосунки, тим паче, що новий президент, Навроцький, здається, да, його прізвище, прийде, здається, через 2 місяці до влади, і він взагалі виступає проти України членства в НАТО, проти членства України в ЄС.
Так.
Хоча, з іншої сторони, він знаходиться в розшуку в Російській Федерації.
Все добре.
Ну, такий собі антиукраїнський, а в той же час проти нього відкриті.
Лех Валенса дуже яскраво описав його <laughs> всю біографію одним постом як реакція на результати виборів у Польщі дещо раніше. Ну так, і якщо про Жешув, то, в принципі, дипломатично ми надали цьому місту статус міста-рятівника, та? Здається, так це звучить. Але, походу, вочевидь, не працює навіть така дипломатія. Поляки, як завжди, знайдуть привід або ж за щось зачепитися, бо дійсно <clears throat> ситуації, які треба поправити і псувати відносини не потрібно. Ми отримуємо зброю від США. Пане Іване, Ну, яке слово тут краще вживати? Нарешті, чи, в принципі, зрозуміло було, що воно так і відбудеться?
Ну, я не хочу говорити, ой, та я 100% знав, що відновиться. Та ніхто не знав.
Так, ну там.
Взагалі, ніхто. Дональд Трамп – це людина, яку перестали спробувати передбачувати люди з його найближчого оточення, там, ну, з минулого, з першої каденції. Вони кажуть, ну, ми цього Доні не пізнаємо. І є от мої знайомі, американець і британець, які на початку його каденції розказував, та ми 100% знаємо, як він буде працювати. Та взагалі не парся, там буде отак, отак, отак. Перевіриш наші слова. Зараз всі як один розводять руками, кажуть, та come on, ми навіть вже загубили всі ці сценарії, ми не знаємо, ми все вже поприпускали, все вже вигадали, ми не можемо вгадати, що буде далі взагалі від слова зовсім. Не розуміємо, що в нього в голові, це просто людина хаос. Є контрольований хаос, а тут взагалі неконтрольований. Скільки ця допомога буде тривати, ми не знаємо. Тиждень, два, місяць. На якому етапі вона знову зламається? Президент Зеленський, не знаю, вийде не в костюмі, або, не знаю, там хтось йому неправильно доповість щось. Не знаю, от відверто. Про збільшення допомоги так само мова не йдеться. Йдеться мова про ті поставки, які були раніше анонсовані, авансовані, прописані в бюджеті. І в великому рахунку Дональд Трамп просто з повітря робить жести доброї волі. Тобто, ще раз, він, його адміністрація нічого нового Україні не постачає. Все було, як він каже, за попереднього злочинного уряду пана Байдена, все було віддано Україні. І ще раз, він нічого своїми руками не робить.
Росію навіть ці моменти і цей тиск зброєю, і це рішення. Та там про санкції я вже не піднімаю питання, тому що дуже багато про це вже говорять, і ми тільки чекаємо, коли нарешті Конгрес збереться з думками, силами, не знаю, чому там ще, що їм ще там потрібно, але да, окей, відновлення зброї, цей тиск збройний на Росію відбувається. Це Росію не зупиняє. Маємо 10 липня, ще одну ніч, пане Іване, і повертаючись до нашої головної теми, цілі Росії незмінні. Ну от, дивіться, сьогодні Міністерство внутрішніх справ повідомило, знову ж таки, під час, я намагаюся часто про це говорити, під час цих ракетних атак, ми з правоохоронних інституцій розпочинали нашу розмову сьогодні, загинула капрал поліції, звати її Марія Дзюмага. Росія не зупиняється, вона вбиває цивільних, обстріли продовжуються, комбіновані, 400 шахедів, ну, дронів, скажу так, і 18 ракет, про це президент Зеленський зазначив. Тобто і Путіну і на Трампа наплювати.
Да, 100% наплювати. Дивіться, логіка яка? Перша. Путін неодноразово згадує Першу світову війну, коли Радянська імперія, Російська імперія передчасно вийшла з цієї війни і опинилася в стані програвших.
Угу.
І він багато разів казав, треба було дотриматися, треба, ну, ресурси ж були, треба було піднажати, і були переможцями. І тут саме він міркує про Україну. Треба піднажати, треба там дотиснути, все буде нормально. Чому він так на це розраховує? Розрахунок такий. Рано чи пізно українці втомляться, українці зламаються, раз. Рано чи пізно уряди, коаліції, бажаючих, невпинних, нестримних, вони починають розсвалюватися, сваритися. Парламентські коаліції рано чи пізно вони ламаються. У європейських країнах, це ж демократичні країни, відбуваються вибори. З відверто проукраїнського парламенту прийде відверто проросійський парламент, буде проросійський уряд, і ця країна якась чергово потрапить в орбіту інтересів Російської Федерації. Головне тільки дочекатися. Путін розуміє, що він з Кремля вийде тільки на лафеті. Все, жодних виборів, жодних там, не знаю, дострокових виборів, нічого не планується. Тому треба чекати. Трамп, він там куролесить всій країні, він там ламає, ламає, крушимо тут ненадовго, за таким лозунгом, судячи з усього, і Путін вважає, що йому треба тільки протриматися. Інша історія, що ресурсів, ну, менше стає, так, в порівнянні з Україною їх багато, але навіть самі російські дописувачі, воєнкори, політики кажуть, що військових ресурсів менше стає, людей все важче набрати, знову ж таки, все в порівнянні з Україною, ще раз. Російські економісти про економіку знову говорять, про нестачу щонайменше 2 мільйонів робочих рук, ні, пар робочих рук. Не вистачає. Тобто це дійсно новина, в Російській Федерації не вистачає робочих рук, бо всі на війні, економіка охолоджується і так далі, але все одно я думаю, що такий клінч Російська Федерація хоче відтягнути якомога далі в періоді, мається на увазі, поки є перемоги, поки є просування, треба тиснути. Коли буде клінч, коли буде пат, тоді і поговоримо.
Тоді і поговоримо, пане Іване. Єдине, що додам, це ще подивимось, поживемо і поговоримо, чи на лафеті його вивозитимуть так шикарно, ексклюзивно. Буває різне. В історії Російської імперії також бувало різне.
Так точно.
До зустрічі. Спасибі. Іван Ступак був з нами сьогодні, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках. Друзі, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, підписуйтесь, за це вам дякую і приємно. До зустрічі, слава вам, слава Україні!
До побачення.